Загинаю пальці. Повнопривідний, нефарбований, повністю обслужений, ципки теж замінено. Максимальна комплектація і LED-оптика лінзована. Підемо покажу. По-перше, подивись на ці величезні 18 титани. А кліренс, ну просто бомба. Зустрічає нас безключовий доступ. Салон у нас світлий, шкіряний, з електрорегулюванням сидінь, повний електропакет, максимальне мультикермо з голосовим асистентом, круїз-контроль, кондиціонер, підігріви передніх сидінь. Запуск у нас йде з кнопки, електроручник та автохол. А панорама. А тепер поговоримо про стан авто. Салон у нас повністю в ідеалі, як новий. Кузов також цілесенький, гарнесенький. За заміну цепків я вже говорив. Цей автомобіль поєднує комфорт, надійність та практичність. На ньому ви можете їздити будь-де, чи то по місту, чи то по повному бездоріжжю. А придбати ви його можете як за повну вартість, так і в розстрочку. Та не забувайте про обмін. П'ятий Зарічний. Твоє авто. Чекаємо саме на вас.